І так, всім привіт! Починаємо нову серію. Е, що буде в цій серії, я вам розкажу. Я сам не знаю. Тобто знімаємо, що є, що бачу, що нове, що прикольне, я зразу все починаю знімати. Е, щоб там, щоб ви там не думали, постанов ніяких ніде нічого немає. Знімаю все по факту, де, що, як, ось встав, проснувся, добре утро. Е, знімаю, що купляю, що роблю, все знімаю. На сьогоднішній день в планах вообще це е, шоху. Собираємо шоху. Але, як завжди, я отак на початку відео напланірую, розказую, робимо шоху, там, робимо те, робимо це, заробимо бабок, там всі діла. А по факту виходить, що робимо другу машину, їздимо на Дніпро, їздимо в ліс, їдемо ще кудись там. Але ну, не робиться те, що <laughs> изначально розказувалось. Ну що ж, буває таке. У мене, я ж кажу, не постановочні відео. Е, знімаю по факту все як є. Дуже велике спасибо вам за коментарі. Я всі коментарі читаю. Е, всі, я думаю, там сто відсотків всі коменти пролайкані. Хейтерів, я скажу зразу, я їх просто блокірую, удаляю сообщення. Ну, ті, що пишуть там гадості якісь чи ще щось таке. Е, тобто зразу будуть удалені. Оце зразу написав поганий коментарій, або там, де. Ну ладно, мат не буду вже вирізати у коментарях. Але щось погане написав, я все заблокував і до побачення, все, ми розбіглися. Я думаю, так буде проще і мені, і людям, які будуть дивитися мене, і проще буде тому, даже хто написав. Ну, тобто це злі люди, зависні, оце вони тільки пишуть. Е, Але ми не про то. Багато людей написали, е, більшість людей написали е, знімати відео е, в районі від двадцяти п'яти минут, від двадцяти, даже я так скажу, до тридцяти минут. Ну, десь примерно так буде удобно, я буду старатися десь так і викладати. Якщо просто дуже короткі, е, дуже важко врізати оцю всю інформацію, це все, що я наснімав, буває наснімаю на чотири часа, а потім представте його зжати у п'ятнадцять минут. Ну, тобто це дуже сложно. Е, Хоча це вас не должно волновати правильно, але, ну, кажу як є, що дуже сложно. Це я, виходить, ці всі чотири часа передивляюсь, підрізаю, там підставляю туди-сюди.
Uh, summa lumma dooma lumma, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm
Я хочу поприветствовать.
Ну, йди. Ще в мене є, звісно, і помощники. Це самий крутий мій оператор, братон.
Привет всім!
Да, він мене дуже часто знімає. Е- з ним удобніше, з ним, з ним веселіше і робить, і знімати. І я думаю, що відоси теж прикольніші, коли він є. Да, братан?
Да.
Так, ну що, погнали собирати шоху. Зараз підженемо її в холодок, бо в нас жара. Е, накриття ніде немає. Ну, зараз у гаражі тут хоч і душно, але холодок. І будемо собирати. Будеш знімати?
Да.
Да? Точно? Сто процентів. Так, все, заганяємо шоху. Я вам зараз покажу, як виглядить шоха, а як виглядить шелуха. Отак виглядить шоха.
Отак виглядить шелуха. І так, тільки готовився машину вже в гараж заганять, бо так уже холодочок воно перейшов, що в холодочку можна робити. Е, і, ну, те, що я казав, набалакаю, що треба робити машину, жигу там. І по-любому появиться якась віддільна робота. Зараз їдемо е, заводить ренуху, десь в дорозі поламалися знайомі. Що ж, їдемо? Їдемо? <laughs> Передавай привіт підписчикам.
Привіт усім.
I can't take it no more. Fuck you niggas, fuck you bitches, fuck this rap shit, nigga. Don't ask me for shit. I'm sick of
Так, ну що, приїхали. Зараз будемо воспламенять ренуху. Ну да.
А наш?
То в контент. Ну я ж дома машину не роблю, кажу, виїду цей. Треба машину завести. Ви не дивитесь?
Ні, а ти підпі... Я...
Я, я з Владіком дивився.
Я ж уже там блогер.
Ти в Ютубі?
Да.
По машинах знову.
Ну да.
Ти пробуєш газувати?
Да, зараз вона прорветься.
Ой. Ти дивися взад йому не поцілуй.
О, оце робота є. На.
Зараз я поки з вами проїду.
Угу.
Так, е, ренушку, коротше, ми забрали. Е, Що було в ренухі? Е, Хто зна чого, хто зна де, мусор е, із бака попав у топливну. Ну як в топливну, в топливний фільтр попало, забило і соляру перестало тягнути. Братку подув, мусор, ту грязну солярку всю вилило. Е, там прям з водою, з таким всім жижа всяка. Ну, коротше, нормально. Доїхали, потихоньку доїхали. Ну як, вроді без проблем. Аж в кінці, оце вже як до села почали доїжджати, то трохи почала підтуплювати. І цей завтра, сьогодні вже не знаю, вже почти і вечір. А може і сьогодні стану її та продму, коротше, фільтра передивлюся, соляру заллю, подивлюсь, що там, може її, коротше, вже на викид треба. Коротше, хто знає, буде видно. Ну, коротше, щас, щас все побачите, що будемо робити. І так, коротше, що рішили? Що його ждать завтра? Треба вже вставати та сьогодні його зробити, почистити, зробити, перемить, пере... перебрить і буде все чітко.
Така соляра тут залита. Воно прям вода якось осідає на дно. І ще, на ній я їхав, їде вона так собі, ну, є якась слабинка, ну, слабовата вона. Е, я додивився, там трохи метку треба буде змістити, подачі топлива на топливній, і буде огнина. Так, ну що ж, машина заводиться вже як бритва. Включили зажигання, підождали. Бомба. Все, ренуху зробили. Я її сполоснув, під капутку сполоснув, бо трохи соляркою облили. Зверху морду помив, бо солярочкою трошки забризкали. Все нормально. Все почистили, все хорошо, все работає. Все, одвозимо машину владельцю. Побачив собаку в салоні, грається. <laughs> Все, одвозимо тачку. І так, все, реношка уїхала. Зараз їдемо зустрічати людей, які хочуть подивитися в мене восьмерку. Зараз будемо дивитися троєчку, а вони будуть дивитися восьмерку. Що ж, а троєчка, звісно, гарна. Я сьогодні дивився, думав, що це моє. Привіт. Коротше, що по ній? Внутрішня граната хрустить. Е- і сидуху треба водительську гарно прикрутити.
По техпаспорт?
Да?
А, тех, по техпаспорту.
Звісно. Та хто їх уже переформляє?
Ну, що переходить?
У мене господар є.
Да? Ні, ну тут як? Тут власник то є, але це дід, він сам з Драбовського району, а його забрали десь у Полтавську область. Коротше, там його...
У мене теж хазяїн в Полтаві.
Я понял, ну то його шукати, я думаю, що легше сказати, що вона по техпаспорту.
Ну да.
Ну, далеко, конечно. Сказав. Червиві вже.
Та я навіть не знаю. На днях нормальні були.
Стакани чуткі, вона ж бельгійка.
По мотору що?
І взагалі питань нема ні по коробці, ні по мотору. М, По ходовці теж нічого, то ж тільки граната. Ото.
Прокладку надо менять.
Ну, резинову оцю. Да, резинова. Ну, це в них, вони всі слинять.
А ця скільки це черепок?
Штука.
Який год? Що ти там?
Ті- Ні, ні. Так як вони перекупи, ми на цьому не зайшлися. Їм хочеться поменше мені грошей дати, а мені ж треба, ну, такий, щоб прес бабло був.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Ну нічого, ждемо слідуючих клієнтів. Сьогодні вже чоловік двадцять, я думаю, подзвонило, всі на завтра хочуть приїхати разом, мені кажеться. Все, до завтра. І так, все, дев'яносто дев'ята продана. дев'яносто дев'ятки немає. Продана дев'яносто дев'ята була за дев'ятсот дев'яносто баксів. Хто давно підписаний і дивиться, той знає, за скільки вона була куплена. Так що, якось так. Що, шукаємо слідуючий варіант. Щоб... Так, шестерку вже в гараж загнав. Зараз іду, перемиваю всі молдинги, вичищаю, дивлюся, що там з ними. І надіваємо першим ділом молдинги.
Nice.
А, я ще що вспомнив. Е, я ж на шоху казав, що скільки я там грошей вложив, що купив, що буду купляти на неї. Е, купив я її, оце тільки не пам'ятаю, за сім чи за вісім. Ну, нехай би вісім. За вісім купив, за чотири продав з неї колеса. Е, тобто, ну, в плюсі чотири тисячі. Тоді ж, е, ну, поставив другі колеса, там мені вони обійшлися в шістсот гривень. Мінус шістсот гривень. Тоді купив отакі ось ковпаки на неї. Тоже шістсот гривень. Ну, полірольку це ж таке діло. Ну, на багато машин піде сто вісімдесят п'ять гривень. Кліпси купив, мабуть, гривень на... Ой, щоб не... Щоб не збрехати, скільки кліпси вийшли. Ну, нехай там двісті гривень. Нехай двісті. Беремо там плюс двісті гривень ще. Так, це все, що йде на шохуше. По грошах. Ще ж теж по краски. Получилося ще потрачено, мабуть, тисячу, тисячу там з копійками, коротше, тисяча беремо, на покраску пішло. А хоча, ні, не тисяча, ще шпакльовка, півтори тисячі на покраску пішло. Ну, це я в кінці підсумую, підсчитаю і потім в столбик напишу. І конечна ціна, в яку вона нам стане, за скільки ми її виставимо, і потім за скільки ми її продамо.
Е, не хватає молдингів. Я не знаю, де вони подівалися, чи їх і не було.
Да ты не искал даже, блядь, а?
Сам уже не пам'ятаю, де вони, що, що вони і як.
Искать надо, на.
Е, коротше, їдемо зараз на Золотоношу. Візьмемо молдинги. Ще плюс двісті гривень. Е, ну і будемо далі дособирувати. Апарат, оце пушка. Мені так нравиться ця газелька. Огнина. А ще й дізель. Катаюся не хочу. Не знаю, у неї розход якийсь. Може, то я щось считати не вмію, але мені кажеться, літрів шість.
Мы, конечно, при своем, при своей необразованности можем даже предположить, что это диверсия.
Ну, може сім, ну літрів шість, мені кажеться так. Класна бомба, мені нравиться. Їдеш як на грузовику на якомусь. На копійки спереді їде, не може понять, що таке, я його постійно насідаю. Так, третя, четверта. Пошел, пошел, морг, морг і пошел, пошел. Щоб ви понімали, не дають даже обігнати. І, і самі їхати не хочуть. Давай, давай, погнали. О, зараз будуть на ямках клоняться. Є такі люди, які перед ямами останавливаються, машину розбирають, переносять через яму, а там собирають і далі їдуть. Пошел, пошел. Вот так. Йоса обійшли, поперли дольші. Лупем на всі бобки. Це чувак купив Опіля, щоб мене кошмарить оце всю дорогу. Обігнать не дає. І суне, й суне на ній, суне, й суне, та дайте їй газу. Хай пауків хоч з вихлопної повиганяє.
Ну, говорит, я себе Опеля взял, говорит, Волгоград газ надавил.
Як я завжди кажу, кстати, і так кстати. Е, може хто хоче на обмін газельку, може кому нужна газель, не знаю. Пасажир, е, то да, я готовий мінятися. Я завжди, у мене номер телефона в описанні. Е, я оставлю. Кому надо, то дзвоніть. Або продам, або поміняю. Ціна на газельку трьошка. Е, трьошка чого? Баксів.
Це, і, ну, за трохи баксів все, вона може бути вашою. Хороша газелька, не знаю, мене вполне устроює чотенько. Тоже можна, що з моєю доплатою, але невеликою. Або ж з вашою доплатою, якщо там, ну, дешевша машина, або в хужому состоянии, там, або... Короче, добазаримся, отвечаю. Так, а ось і молдинги. <laughs> Це всі? Все, молдинги забрали. І прям додому. Собираємо далі. Це коли я вибираюся оце з дому, починається двіжуха якась. Починається там раз, алло, малло, там раз, продається, ага, купляй. Туди, сюди, курям вода, ну, короче, як завжди.
Туда-сюда. Там-сям. В смысле? Ну, что-то здесь, что-то там. Туда-сюда. Что-то с одними, что-то с другими. Ну, кручусь, верчусь.
Продаю!
Ай, да ти, що заберу.
Не, привіт.
Я гляну, все тройка, яка, Сань, пиздец. А, це ти сьогодні знімаєш. Добрий день, підписчики. Сьогодні в продажі заїжджає отака
Да, да.
Привет, Саня.
піздатейша тройка, забрала у діда, тільки баба не хотіла віддавати.
<laughs> Тільки баба не хотіла віддавати.
Да, да.
Ну, Сань, да, если не наїбав, каже, що, бля, вона не оце, ось, оце, оце не красилося.
Машина огонь. Вона не крашена. Рідна, да.
Щ- Номера якісь жирні.
А бампера диви які, блядь.
Сань, за номера я тобі скажу, зразу даю двісті гривень.
Ти бампера глянь, які. Чуєш, оця хуйня вся, поняв, до цього у багажнику. Він щось там прикурюватель замкнув.
До чого?
І
Ну,
А, я понял.
прикурюватель робить.
ось сьо, дивися на все.
Даже гольфу не робить.
Цю він поняв, щось прикурюватель там у нього робив. По дну, Саня, піздець, жодної дирочки навіть. Оце одне, що тільки мост гудить, піздець.
Сань, блядь, ти його так підбери, оце як ти робиш, я тільки ти її двадцять, двадцять два, ти її хуйониш. Жива машина, йобана в рот.
Це ми виріжемо.
<laughs>
Цей моторчик, моторчик, Сань, нормально, коробка нормальна, а оце тільки му.
Резина нова, всі чотири.
А ця сторона взагалі піздець.
І то мост після вісімдесяти не гуде.
Та де гудить він? Він після вісімдесяти що?
Ох, і жучора.
Він після вісімдесяти?
Ні, вона ось просто.
А вона більше вісімдесяти їде?
Сань, чуєш?
Я їхав дев'яносто.
Сань, іди ось сюди.
А?
Я просто ось тільки що стояв, вони тільки приїхали, на оцю перся і отак з оцього ракурса дивився на неї, блядь.
Ну ти глянь. Сань, я думаю, що ти даже, ну, тут нема даже що балакати, треба забирати.
Та я теж дванадцять тисяч бомба.
Ні, дванадцять, Сань, ні.
Ну, тринадцять нещасливе число.
Тут номера самі дванадцять тисяч стоїть. Та Сань, та Сань, які, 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 які нахуй це?
тринадцять, тринадцять двісті давай. Сань, поняв, я її просто забрав без акума, я буду ще свій акум давати, нахуй.
Давай дванадцять з половиною, і я точно зараз заберу її.
Сань, не дам.
Без акумулятора.
Я знаю, що її заберуть нахуй.
А?
Я це...
Без акумулятора ж.
Ні, я акумулятор свій.
Акумулятор мій стоїть, йобана.
Я свій акумулятор даю.
<laughs>
Я з восьмерки дам тобі акумулятор.
Та тут номера самі дванадцять тисяч стоїть.
Ну давай двісті гривень скидай, щоб число не було тринадцять.
Давай, мать
дванадцять вісімсот.
Ну, все, да.
її, забирай. Проїдься тільки, щоб цей, вона в ходу хороша, все.
Сань, ти прийся, ти зараз дай йому на відео, як ти виїжджаєш.
Тільки мост, Саня, гудить піздець.
Давай.
Як ти боком передавай.
Так, ось о, так, Санька перевіряє троєчку.
Боком тільки не давай, бо там з мостом, блядь, надо це.
Саня, ну рулем подвигай, нормально все? Оріка, ну давай.
Це що, кодовий пароль?
Це баба оставила замок, поняв?
Та щоб не угнали. А стусом?
Диви. Давай. Лерочки.
Це треба, це треба вирізати. <laughs> Пошов.
Там ще міст заклинить нахуй.
І на сьогодні весь сьогодні останній раз побачив Саню. <laughs> Так ось ще в продажі гольфик є, такий інтересний.
Ну піди людям сенса покажи, хай подивіться.
Е, гольфик є і нормально. Але все, зараз закриваю очі, і зараз буде дуже хороша машина в продажі. Появляється сенс з-під баби. Оп. Не крашена ні одна деталь.
Ти подиви, вихлопна яка.
Вихлопна. Тут трохи ось оцей бочину шашелем побило. Ну таке тут Саня рихтуна.
І капот карбоновий.
Два відра шпакльовки натягне. По криші трохи горобці побігали.
Карбоновий капот.
Капот карбоновий. Трошки шагрень не заводська. Тоже в продажі ще все є четверочка, чи блядь, четверочка, троєчка. Короче, корчів хватає, якщо що, дзвоніть до Сані. Що, поїхав, гляне, приїхав. Опа! І Саня нарисується. Ну, Санька, ну що, перші впечатлення?
Пойдет.
А пойдет, Саня, тобі
Пойдет, да?
Все, забирай.
кажу, купи, блядь, у Щербакова за п'ятсот рублів вони до шарабуни.
Забираю.
Ти подивися сюди.
Санька, держи. Я тут таке те знімав тобі, там пиздец.
Диви, диви, диви.
Да?
А ти будеш ще вирізати?
Та бомба.
А, сестру, ти що, блядь? Ну тут тільки мост. Диви.
Що тобі?
Воно жива все. Акумулятор тільки, акумулятор.
Все, берем. Все, приїхав додому, ждем Коляно.
A few moments later.
Бритва. Так.
Ну, Сань, може просто приженеш. Він такий, поняв, не сильно пиздатий, але на продаж він нормальний, поняв?
тринадцять.
Да, на двісті гривень я заправив чотири, там почти п'ять літрів.
Е, техпаспорт.
дев'яносто другого. Паспорт у цьому і страховка, дивись.
Ага. Ще й страхов.
Я не доїхав до заправки, став затягував.
Да. Ух ти, ще й техпаспорт старий. сімдесят дев'ятий год, двадцять один нуль три.
Пан, все сходиться, я провіряв, кстати, по П Б, номера немає.
Чітко.
Не то, що не зашпакльований, а його немає, там не шпакльований.
Поняв. Погнали.
Ну, я хочу, сука, мост, вона, блядь, пиздує, блядь, дев'яносто сто нахуй похую, блядь.
Все, бричка на базі. На місці. М? Лосточка. Все в оригіналі. Бампер цілесенький, ніде нічого не погнуте. Нічого. Звісно, подкрасик, як трохи дід, я так поняв, підкрашував. Ну нічого страшного. Бампера ціленькі, ззаді ось е, все ціле, все заводське. Та красота. Резиньока ще яка. Бомба. Так, хто це відео дивиться, я думаю, що вона ще є. Да, вона в продажі двадцять тисяч гривень, а далі торг.
Живем в селі, на Жигулі, гасаємо ми по дворі, а сідаєм, хлопці, у нас все починається. Як в такій машині тільки всі поміщаються. Газ вижимаю, по дорозі нас несе, по дорозі.
Що ж, уже все собрали, осталося напшикати плаком. Но є недостаючі деталі. Е, поки що я їх не докупив. Буду на розборки на днях, все докуплю. Це немає одного цього глазка і немає боковинок на бампер. А так, вроді би, все на мазі, на ходу. Зараз ще напшикаю все полірольками. Сідушки такі гарненькі получилися, торпеда. Ну, плюс зараз ще понатираю все.
А хто натер мені оцього?
Щось поліролька К два ніяка. Не знаю, до цього завжди плак купляв, плак прям такий хороший, це щось взагалі ні, ні, ні о чому. Ну все, шуха на продаж, ціна п'ятсот баксів. Хай іде, як діти в школу. Правильно. Да, не люблю я оце машини робити, коли, е, наприклад, начав це сьогодні там розібрав, пошпаклював, дошпаклював, загрунтував, покрасив, тобто три-чотири дня іменно нею займаюся. Ну оце мені стоїть відвліктися на якусь другу машину. Все, у мене потім бажання, я не знаю чого, може в других так само, може ні. Ну, у мене оце відвлічусь на другу машину, починаю робити, все, бажання пропадає абсолютно. Ну, так само і з цією машиною стало. Так, ребятки, забувся камеру опять дома. Ну, короче, блогер страшний. Забуваюся камеру, наче вона мені не нужна. Е, Забрали таку капсулу времени, зараз ось тягнемо додому.
Yeah, I'm bad to the bone. I ain't sure what you bad. You a clone. Sussy boy don't even have a sound.
Э, Машина же много лет стояла, да?
Да. Я думаю, что сейчас все.
А слідуючою машиною буде в нас. Я це думаю, яку робити. А напишіть у коментарях. Либо сімерку, либо тройку. Є така сімерка під повний перекрас. Є така тройка. Ой, ну я думаю, що теж її треба всю перекрашувати. Вона, звісно, в рідній краски, але треба перекрашувати. Ну, я, звісно, більш хочу зробити сімерку білу. Цю можна і так продати троєчку. А сімерочку по-любому треба красити, по-любому треба щось робити. Так що пишіть в коментарях. Я ж думаю, що ви напишете, що вам цікавіше дивитися, а не те, що мені буде цікавіше. Правильно? І так, все, з усіма прощаюся. Всім добра і бабло. До слідуючого випуску. Все, всім пока.